Масляний тиждень в Україні цьогоріч припадає з двадцятого по двадцять шосте лютого. Дата не є сталою, адже залежить від Великодня. Свято Колодія в Олександрії відзначатимуть двадцять шостого лютого в театральному сквері.
В цей день з дванадцятої до п'ятнадцятої в театральному сквері лунатимуть патріотичні коломийки, народні пісні, короткі театральні сценки, які розповідатимуть історію та традиції свята, проводитимуться цікаві ігри, розваги як для дітей, так і для дорослих. Протягом заходу будуть розігруватися цінні призи, а закінчиться свято спаленням опудала. Тут же працюватиме і ярмарок виробів ужиткового мистецтва. Серед тих, хто придбає патріотичні сувеніри, буде розіграна лотерея. А можна буде ще придбати гарячі страви української кухні. Це і оладки, вареники з сиром, капустою та картоплею, які завжди були символом Колодія.
Усі зібрані кошти під час заходу передадуть на потреби Збройних сил України. Також на території скверу працюватимуть тематичні фотозони. Декілька століть тому Масниця або ж Колодій святкувався протягом трьох тижнів, розповідає начальниця управління культури.
Перший тиждень називався Всеїдним, другий називався Перепусним або Рябим, третій тиждень – сиропусний, власне масниця, коли вживалися молочні страви, передусім вареники з сиром, з сметаною та маслом. Він же Колодій. Святкувався найбільш помпезно, і це був останній термін, коли ще можна було справляти весілля. Вареники символізували молодий місяць, їх їли всі в родині, ними і пригощали гостей.
Серед традиційних українських обрядів був звичай, відомий як волочити колодку.
На стіл клали колодку, проводили обряди протягом е, всього тижня. Кожен тиждень мав своє значення, свої імені наклички. В понеділок колодка народилася, у вівторок хрестилася, в середу похрестини, в четвер вона помирала, в п'ятницю її хоронили, в суботу оплакували. В неділю, останній день масниці, жінки ходили по домівках і прив'язували дівчатам та хлопцям невелику паличку до ноги, як кару за те, що взяли шлюб, що не взяли шлюб в останній м'ясоїд.
Колодій – це низка обрядових заходів, знак весняного пробудження природи. Відомий ще як сиропусний тиждень, сирна неділя чи масниця. Сенс традиції у тому, щоб підготуватися до Великого посту і утриматись від вживання їжі тваринного походження.